І знову фінансовий параліч на щотижневій оперативній нараді у міського голови вкотре згадали про хід ремонту вулиці Шевченка. Як виявилося, роботи знову призупинили, адже немає коштів на придбання останньої партії плитки. Гроші на це передбачені у бюджеті. Однак, платіжка на 250 тисяч гривень традиційно зависла у казначействі. Платіжка по вулиці Шевченка від травня місяця лежить. Від травня місяця. Знову буде влада винна. Що вулиця Шевченка не ремонтується. Я попросив би пезначейство, я сьогодні переговорю ще з Страценко, щоб все-таки оцю платіжку пропустили. Но 250 тисяч, наскільки мені не змінює пам'ять від 30 травня. Це вже місяць. У мерії визнають, зміна центральної влади аж ніяк не вплинула на роботу казначейства. Нині існують проблеми з фінансуванням не лише ремонту вулиці Шевченка, а й фактично усіх інших об'єктів. Більше того, каже головний комунальник міста Михайло Смушак, влада не розрахувалася за минулорічний ремонт вулиць Новгородської, Галицької та Довгої. Дуже хотілося б попрацювати хоча б півроку в таких ідеальних умовах, щоб от як я сказав. Є виконані роботи за півроку за дві години. Ми оплатили і далі ми працюємо. Тобто, і за півроку ви побачили, що реально можна робити в цьому місці. А робити можна дуже багато. На жаль, на жаль, не дають особливих надій на покращення ситуації із фінансами. У міськоконкомі наразі не бачать, тож попереджають про можливу повну зупинку ремонту доріг у Івано-Франківську.